Мы находимся на вершине урочища Каргана, на международную трассу. Ведь отсюда начинается первого километра Красноильск, и від Красноильска начинается вся Украина.
Селище міського типу Красноїльськ має населення одинадцять тисяч жителів. За новим законом, який вносить зміни до адміністративно-територіального устрою, Красноїльськ зможе претендувати на статус міста, якщо у громаді виявлять таке бажання.
Есть два плюса. Город как э, другие критерии, мы тянем на то. Есть э, по инфраструктуре, по социальных объектах. По селищу больше освітньої субвенції, больше э, деньги на инфраструктуру. Так, так мы с две тысячи шестнадцатого створили нашу громаду, то мы было селище, и мы не попали под той критерии, как села, что получили деньги на инфраструктуру.
Красноїльськ стане селищем або зможе подаватись, щоб отримати статус міста. У випадку, якщо залишиться селищем, матиме більше грошей – освітньої субвенції. Раніше ес ем те, на відміну від сіл, їх недоотримували. Для міст субвенція менша, однак статус міста є вищим і закріплює рівень розвитку, якого досягла громада. За словами Драгуна, остаточне рішення прийматимуть на громадських слуханнях.
Якщо рахувати, що має місто, то Красноїльськ, напевне, не має того всього, що має місто. Як матиме, то нехай буде містом. Населення ще потребує багато дечого. Навіть дивитися, як дороги, тротуари, школа, якої, напевне, в області такої нема, навіть Кам'янецька не така, як наша школа. І є сфера послуг в Красноїльську на досить такому рівні гарному.
Для нас, для людей, буде трошки добре з одної, з одного боку, а так ніяких привілегій, як то кажуть, наоборот. Зараз воєнний стан – це дуже тяжко, щоб щось змінювати.
Село Мамаївці поблизу Чернівців – центр Мамаївської громади. Тут проживає майже шість тисяч жителів. За новим законом такий населений пункт може претендувати на статус селища. Наразі чекають усіх підзаконних актів, щоб докладніше вивчити зміни, каже голова Наталія Катрюк.
Це є дев'ять кілометрів від обласного центру, тому ми практично міське населення, але разом з тим не виключаємо, в нас дуже багато фермерських господарств, у нас дуже багато людей мають особисті селянські господарства. Єдине, що можу акцентувати, що в законі є така посилка, як поселення. У нас є такі так звані дачні Дачні будиночки, які випадали з адресного господарства будь-якої громади. Сьогодні цей закон дає можливість узаконити дані будівлі, вивести його в одне адресне підприємство, обліковувати і розуміти, що в тебе на території є таке поселення дачних будинків, де є люди, де є господарі, які відповідальні і несуть однакову відповідальність за е, порядок, за благоустрій.
До прийняття закону адміністративно-територіальний устрій в Україні регулювався законом радянського зразка, який не відповідає нинішнім потребам. За словами радниці голови Асоціації міст Оксани Продан, тепер у законі добре прописані механізми для громад та їхніх жителів, щоб вони могли впорядкувати межі населених пунктів, змінити їхній статус чи перейменувати за необхідності.
Не завжди люди, громади приймають рішення виключно на користь коштів. Да? І якщо ти маєш можливість, і в тебе працює бізнес, у тебе є підприємства і сплачуються податки, то чому, для чого тобі ці гроші? Нехай ці гроші підуть до того, в кого їх дійсно немає. Тому я не думаю, що буде багато тих, які мають можливість самі себе утримувати і не стануть містами, бо їм не потрібна та субвенція. А ті, яким вона потрібна, вони її сьогодні отримали, тому що вчора у них не було такого права. Вони були селищем міського значення.
Закон стане чинним у січні дві тисячі двадцять четвертого. Ес ем те стануть селищами автоматично. Водночас, якщо захочуть змінити статус, потрібно буде звернутись до Верховної Ради, де прийматимуть рішення. Відповідно до закону, у селах мало б проживати від двох до п'яти тисяч людей, у селищах – до десяти, у містах – понад десять тисяч. Марія Антоняк, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.